Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні в нас надзвичайно цікава зустріч, зустріч з співробітниками кафедри медицини катастроф та військової медицини Полтавського державного медичного університету. І очолює таку серйозну кафедру дуже чарівна жінка, пані Людмила Гордієнко. Доброго дня, пані Людмила.
Доброго дня, Олександр.
Е, ну, о, я думаю, розпочнемо з найголовнішого. За хвилину кожен завідувач презентує свою кафедру. Що ви можете сьогодні розповісти нашим глядачам?
Кафедра медицини катастроф та військової медицини провадить підготовку здобувачів вищої освіти за рівнями, такими рівнями освіти, як магістерський рівень, п'ять програм реалізується, бакалаврський рівень вищої освіти. Зокрема, кафедра є випусковою за освітньо-професійною програмою «Парамедик». Також на кафедрі проходять підготовку лікарі-інтерни з військової підготовки. Кафедра має напрямок, зокрема, це практично орієнтований підхід, зокрема, студентоцентрований підхід. Наша робота направлена, перш за все, на здобуття здобувачами вищої освіти як професійних навичків, так і розвитку в них soft skills. Навчання є практично орієнтованим, велика увага приділяється відпрацюванню практичних навичок. Ми використовуємо досить активно бази університету, це і симуляційні центри. Також робота проводиться з практики, можливості практики наших здобувачів в закладах практичної охорони здоров'я. Що стосується саме освітньої програми «Парамедик», з я є гарантом даної програми, також базою є і наш Полтавський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Дуже дякую. Ось, пані Людмила, ви саме цю тему розпочали стосовно освітньої програми «Парамедик». Я думаю, що сьогодні ми саме е, по цій програмі трошечки поговоримо з вами.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи ми можемо сьогодні пишатися тим, що ми єдині чи майже єдині, хто реалізує таку освітню програму в стінах закладу вищої освіти?
Звичайно, освітня професійна програма «Парамедик» реалізується в університеті, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року з врахуванням реформ, які відбуваються в саме системі екстреної медичної допомоги. Широко впроваджуємо інноваційні технології навчання, активні методи навчання, використовуємо досвід як національний, так і міжнародний, зокрема європейський досвід. Залучаємо до, до даної програми професіоналів практиків, інструкторів, а саме з надання екстреної медичної допомоги. Тому програма активно розвивається. З кожним роком ми намагаємося використовувати передовий досвід, міжнародний, зокрема, і наш національний, для того, щоб наші здобувачі отримували якісну підготовку за всіма програмами і, зокрема, за освітньо-професійною програмою «Парамедик».
Що, шановні глядачі, ми сьогодні знаходимося саме на практичному аудиторному занятті разом зі здобувачами освітньої програми «Парамедик». Тож давайте зазирнемо в свята святих їх навчання.
І так, місце безпечне.
Безпечно.
Працюємо в засобах індивідуального захисту. Шановний, ви мене чуєте?
Не реагує.
Шановний, ви мене чуєте?
Не реагує.
Ви мене чуєте?
Не реагує.
Добре. дев'ять, сто десять.
Три дихальних рухи.
А, Катя, зафіксуйте, будь ласка, голову. Чи бачу я ознаки масивної кровотечі?
Верхня третина лівого стегна кровотеча.
Віка, постановка венозного доступу. Прийнято. А, Віка, що по венозному доступу?
Готово.
А, натрій хлор п'ятсот плюс а, як проходить дихання? Рівномірно?
Рівномірно приймає участь в акті дихання.
Добре, патології тут не виявлено. Живіт.
М'який, м'який, безболісний, м'який, безболісний. Чуєте крепітацію?
А, Віка, будь ласка, принеси якесь простирадло або бинт, потрібно зафіксувати таз.
Хорошо прийнято, таз зафіксований. Таз зафіксований.
Добре, Женя, що по кровотечі? Зупинила. Добре. А, так, будемо перевертати, оглядати спину. Женя, вставай біля мене. Угу. Катя, рахуй, будемо класти. Готові? Так.
Один, два, три.
Кладемо. Будемо підсовувати.
Спочатку вниз, потім наверх.
Добре.
Один, два, три. Вниз. Один, два, три.
Є. Фіксуємо голову. Неси термоковдру. Женя, сходи по термоковдру і кутай перед.
Шановні глядачі, ми знаходимося вже наприкінці практичного заняття. Ми з вами побачили всі практичні навички, які вже оволоділи наші здобувачі. Так? Доброго дня всім! Надзвичайно приємно, що сьогодні від здобувачів безумовно присутні досвідчені викладачі, пан Ігор Прадько, пан Володимир Кока, які дійсно всю душу так вкладають в те, щоб ви отримали свою майбутню спеціальність. Але, шановні здобувачі, перше питання, безумовно, воно до вас сьогодні буде. Що покликало вас обрати дану спеціальність і вступити саме на цю освітню програму? Будь ласка.
Е, Подобається те, що ми станемо лікарями саме екстреного реагування. Е, Тобто, ну, у нас такий запальний дух, е, ми е, дуже швидко орієнтуємося, і саме це мене особисто е, привабило в цій професії.
Шановні студенти, я бачу в групі дещо гендерну нерівність. На чотирьох дівчат два хлопці.
Ну, може, ви.
Ні-ні-ні. <laughs> Чи, чи, чи означає це, що в, на дану спеціальність здебільшого йдуть дівчата? І таке ж саме аналогічне питання буде до наших викладачів. Вони вже ж не перший рік викладають, так? От. І на вашу думку, хто швидше, ви самі сказали, що це спеціальність, яка вимагає швидкого реагування. Хто швидше реагує? Дівчата чи, чи хлопці?
Це залежить від самої людини, а не від статі, в першу чергу.
Дуже гарна відповідь.
Підтримую.
Підтримую. Безумовно, наступне питання до наших шановних викладачів. Шановні колеги, наскільки я знаю, о, ви за фахом якраз лікар невідкладної допомоги, так? А пан Володимир у нас взагалі і травматолог, так, має ба- такий багатогранну людину. Скажіть, будь ласка, що вас покликало а, саме бути викладачами на даній освітній програмі? Ви могли, в принципі, викладати будь-яку, багато освітніх програм. Але що вас спонукало саме стати викладачем на цій програмі?
Ну, якщо е, розглядати це запитання в контексті е, реформи первинної галузі е, допомоги, е, медичної допомоги в Україні, то, е, на моє глибоке переконання, е, ресурс людський і професійний наразі не досить е, ефективно використовується нашою державою. Е, В плані е, лікарська допомога на первинному етапі, на догоспітальному етапі допомоги не досить виправдана. З цією роботою може справитися парамедик. Парамедик – це фігура, яка здатна і може приймати рішення самостійно, не оглядаючися на лікаря. І е, е, в цій, в цьому контексті ми і навчаємо наших здобувачів, щоб вони могли Приймати швидко вірні, правильні рішення і втілювати їх одразу ж в життя, рятуючи цим травмовану людину чи хвору людину. Незалежно від того, мирний це час, воєнний час, такі фахівці повинні працювати в первинній ланці на догоспітальному етапі. Лікарі, на думку нашого міністерства, на думку всіх європейських організацій, таких як Всеукраїнська рада реанімації та наш провайдер Всеукраїнська рада реанімації, рахують, що лікар має працювати уже в Medical Emergency Department, тобто в приймальному передпокої лікарні, і надавати вже більш професійну і кваліфіковану допомогу. В зв'язку з цим, маючи деякий професійний та життєвий досвід, пройшовши шлях від лікаря до інструктора, я би хотів зазначити, що втілення реформи в життя позитивно вплине на догоспітальний етап, на допомогу нашим пацієнтам і ефективність роботи галузі в цілому.
Дуже вам дякую, пане Ігорю, за таку змістовну відповідь. Безумовно, є питання також до пана Володимира. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ваша от сьогоднішня думка про сучасних здобувачів освіти, даної освітньої програми. Чи задоволені ви тим, як, е, чи з фідбеком від них після вашого навчання? Ми сьогодні бачили, на мій погляд, зразкову дію, таку командну дію наших здобувачів. Але, можливо, ще краще.
Ну, краще, звісно, може бути завжди. От, свого часу, коли лише вводилася цей фах парамедика, мені стало цікаво ознайомитись, а що це таке. От, які обов'язки, ми всі звикли до медичної сестри, до фельдшера, а щось нове з'явилось – парамедик. От, я відвідав змагання парамедиків, які відбувались на Західній Україні, знову ж таки під егідою Всеукраїнської ради реанімації. І мене дуже надихнуло те, що я там побачив. Наскільки ефективно можуть надавати медичну допомогу на догоспітальному етапі саме парамедики. Їм не потрібний лікар на догоспітальному етапі. Вони якісно, швидко, ефективно справляються з цією поставленою задачею на догоспітальному етапі. І зараз, спостерігаючи за тим, як дорослішають наші парамедики, мені дуже приємно бачити те, що Та інформація, ті навички, які ми їм надаємо впродовж всього цього періоду навчання, вони все ж таки призводять до якісної командної роботи. Ми бачимо результат злагодженої роботи в команді і бачимо ефективність надання цієї допомоги. З свого боку хотілося б подякувати і симуляційному центру, і адміністрації нашого університету за якісну матеріальну базу. Симуляційне навчання, яке покладене в основу підготовки парамедика, не може бути без якісного обладнання. Ми маємо гарні муляжі, маємо гарні фантоми, які дозволяють відпрацювати всі можливі варіанти розвитку подій. І за це велике дякую нашому ректору і всьому університету.
Вам також, вам також велике дякую за такі відповіді. Ну, повернемось до здобувачів. Шановні здобувачі, ви вже здобувачі третього курсу, так? Значить, вже за плечами і перший, і другий. На вашу думку, який предмет вам запам'ятався найбільше, як надзвичайно потрібний? Який предмет вам запам'ятався найбільше, як надзвичайно не потрібний, якщо такі, безумовно, були?
Не потрібний побічна дія ліків. Найпотрібніший фізра.
Тобто, саме завдяки вашій фізичній, да, підготовці можна пробігти, що з пацієнтом на руках, що без нього, скільки приблизно? Ну, на вашу думку. От ви бежите і несете пацієнта. Скільки завдяки вашій фізичній підготовці ви зможете пробігти?
А скільки він важить?
О, дуже гарне питання. Ну, наприклад, Давид Соломонович колись важив сто п'ятдесят кілограмів, сто сорок шість, якщо бути точним. І зараз дев'яносто один.
Не пробіжимо. Не пробіжимо.
Не побіжить.
А скільки людей?
Ну, давайте от чотирьох візьмемо, ви ж чотирьох працювали. Ну, на вашу думку.
М, Вообще не easy. М.
Чи є різниця?
Ну, до скорої донесемо.
Чотири дівчини біжуть, чи, чи дві дівчини і два хлопці? Чи різниці в цьому взагалі немає?
Та є, звичайно.
Є? О! Так яка ж різниця?
Велика.
<laughs> Вона буде в метрах рахуватися, це велика різниця? Чи як?
Та ну, витривалості в будь-якому випадку.
Витривалості. Добре. Тобто ви вважаєте, що чоловіки такі ж витриваліші в цьому?
Ну, звісно.
Так, ну. Саме головне було слово, крім угу, друге слово. Ну, звичайно, так. Майже чоловіче слово. Ну, останнє питання. Ви вже третєкурсники, але хтось вступив вперше на цю освітню програму. Є здобувачем першого курсу, так? Ваші поради, як вже досвідчених студентів, здобувачам першого курсу, так? Якими якостями на сьогодні мати, має бути студент для того, щоб він став фахівцем своєї справи?
Е, Безпосередньо е, витривалість, організованість – це мають бути такі перші ознаки того, що ви готові.
Е, Також е, не боятися там різних ситуацій, тому що не розгубитися дуже важливо, тому що е, бувають різні ситуації, можна приїхати як на тиск, так і на Д Т П. А також е, дуже важливо зберігати спокій, тому що якщо буде хаос, якщо буде паніка, то, е, то е, не можна буде працювати злагоджено зі своїми колегами.
Тобто ситуація може вийти з-під контролю взагалі, правильно?
Да.
Шановні друзі, скажіть, будь ласка, за ці два роки, чи у вас була практична підготовка? Якщо була, чи задоволені ви її?
Була. Так, повністю задоволені. Е, На швидкій допомозі у нас практика проходила, і ну, нам всім дуже сподобалось.
Так. Так. І останнє питання. Ваше враження про кафедру, яка вас навчає, та про ваших викладачів.
десять з десяти.
Задоволені ви, не задоволені їми? Чи можете щось порадити їм для того, щоб вас краще навчали? Будь ласка. Давайте десять балів максимум, один бал мінімум.
Та десять, реально.
одинадцять.
Ну, шановні друзі, якщо вже діти ставлять нашим викладачам одинадцять з десяти, це свідчить про те, що в П Д М У завжди надзвичайно якісна допомога. Всім дякуємо за увагу!
Бачимо масивну кровотечу. Якщо нам заважає одяг, ми зрізаємо цей одяг. Якщо ви бачите масивну кровотечу, перша ваша дія, що? Тиск, прямий тиск на рану. Зупинили, так? Далі готуємо матеріал для тампонування. От, зазвичай ми використовуємо штатний гемостатичний засіб. Якщо ні, ми можемо з метою тампонування використати що? Звичайний бинт. Готуємо матеріал, зробили невеличкий жмут, приготувались до тампонування і в цей момент ми усуваємо тиск з рани і заводимо пальці в рану, шукаємо, звідкиля саме кровить. Знайшли, притисли. І в це місце подаємо тампонувальний матеріал, притискаючи його до судини, яка кровить. Подали один жмутик, подали другий жмутик, швиденько третій, виповнюючи рану від дна до периферії, поступово затампоновуючи рану. Тиск на рану ми не зменшуємо, не усуваємо впродовж всього процесу тампонування. Подали, перехопили. Подали матеріал, скинули з пальчиків, перехопили. Потримали десять хвилин, обережно усуваємо тиск з рани і дивимося, чи немає ознак кровотечі, що продовжується. Якщо ознак кровотечі немає, поверх нашого тампону ми накладаємо тиснучу пов'язку. Якщо ви бачите, що десь підкровлює, Усуваємо серветку, дивимось в рану, де ми не дотампонували, де виконали тампонування з огріхою. Дотампонували. Якщо нам не вистачає матеріалу, кінчик залишаємо поверх рани, беремо наступну серветку і дотампоновуємо рану. Знову ж притисли, потримали десять хвилин і оцінили, чи не продовжується кровотеча. Зрозуміло?
Угу.
Тепер вперед. Ви бачите пляму крові і струмінь крові, який б'є з рани.
Притиснути.
Прийнято.
Далі подивитися в рані, звідки кровить.
Притисли.
Притисли. Далі е, на пальчики намотуємо, зняти і затампонувати туди, притиснути заново, намотати, зняти і затампонувати далі.
Угу. Добре. Виповнили рану повністю.
Так, і е, залишившийся матеріал притиснути на е, три-п'ять хвилин.
На три-п'ять хвилин, якщо це штатний гемостатичний засіб.
Якщо штатно так.
Потримали три-п'ять хвилин, пройшло.
Пройшло, обережно подивитися, чи е, не продовжується кровотеча. Якщо вона не продовжується, накласти тиснучу пов'язку.
Добре. Все правильно. Тримаємо матеріал в одній руці. Угу.
З бинтом поудобнее, конечно. Коли він скручений.
Не спорю.
А що ви там так давите?
П'ять балів.
Не довіряю.
Так.
Тут мало бинта, я ж кажу.
Супер.
Угу.
Мені не вистачить.
Чому?
Добре. Хорошо.
Я дуже сумніваюся, що парамедики ПДМУ.
Добро. Ну, відразу відчувається, недаремно на курси їздили.
Та він правильно зробив.
Якісно рухи, чітко звернули увагу. От, чіткі рухи, ніяких зайвих рухів ліктями, поворотів, шукання матеріалу. От, чітко під е, пальчики заводили матеріал.